Вітаємо в нашому етері Ігоря Романенка, генерал-лейтенанта, засновника благодійного фонду «Закриємо небо України», заступника начальника штабу Збройних сил України в шостому-десятому роках. Пане генерале, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Власне, давайте зараз, яка ваша оцінка ситуації зараз на фронті? Бачимо, що є складна ситуація, зокрема в Часовому Яру, і росіяни продовжують проти, пробувати протиснути нашу, нашу оборону.
Так, ну, з кінця минулого року вони проводять стратегічну наступальну операцію, зібрали ресурс і реалізують його, але за цей час було знищено досить багато нашими самооборонцями, силами оборони України, їх озброєння техніки, живої сили. Це частково збило імпульс, тобто не можуть наступати на всьому фронті, на сході, на півдні, але на окремих напрямах вони просуваються і здійснюють наступальні дії, бо зосереджили там <clears throat> свої резерви і намагаються їх далі поповнювати. Це мається на увазі Лиманський, Бахмутський, Авдіївський, Оріхівський, ну, з плацдармом на Херсонському напряму. Тобто йдуть бої, інтенсивність ведення бойових дій в цілому за добу біля сімдесяти атак за цю добу. Ну, бували гірші стани сто двадцять і сто сорок, але на цих, опять-таки, окремих напрямках, особливо на Часовому Яру, тому що поставлене завдання воєнно-політичне Путіним, тобто він готується до своєї чергової інаугурації, поєднання з святкуванням Дня перемоги, Червона площа готується, там всі сили, від, які повинні забезпечити цей пропагандистський шоу путінське. І тому до цього повинні бути результати і ставиться завдання угрупування військ Збройних сил Російської Федерації досягнути його. Ну, завдання Сил оборони в нашій оборонній стратегічній операції поламати ці плани ворога і головне зупинити просування. Потрібно на це сили. Озброєння техніка в основному, чому так союзників, тому що наше підприємство воєнно-промислового комплексу задовільняють десь на десять відсотків, ці відсотки збільшуються, тому що розвиток відповідний йде, але на це потрібен час, кошти і багато що іншого. І тому озброєння техніки побільше від союзників, і в першу чергу боєприпаси, ну, які там контракти Чехія вже підписала, Естонія якби включила цю справу, ще де хтось, як у нас кажуть, донатить ці проекти з боєприпасами.
із наших союзників, але все йде час, а це вікно на півроку, яке американці відкрили для росіян, вони намагаються використати якомога більш ефективно на свою користь. І тому такий стан непростий, і я, я так думаю, що <clears throat> покращення цієї ситуації може бути десь з травня місяця, якщо ми встигнемо. Тобто завдань, завдання сторін зараз, хто швидше набере відповідний ресурс і організує бойові дії. Чи росіяни наберуть резерви для е, второго етапу наступу, да, на початок літ, літа, як вони планують, чи там пропаганда зараз намагається доводити, чи ми зберемо. Я маю надію, що саме це відбудеться в першу чергу сили для того, щоб зупинити просування ворога і, і знищити якомога більше його. Для цього нам потрібні, безумовно, засоби. Американці радять, радять нам не наносити удара по ен пе зе, Остін вже якусь позицію зайняв, але ми це можемо зробити, піти їм на зустріч, якщо вони нададуть атакамси, знімуть заборони на поставку еф шістнадцять і Гріпен. І взагалі їм треба зранку до вечора, як вони вчать нас, от коли ми їх там дякуємо, ще нагадувати, що цілі, а саме, значить, топливні заводи по озброєнню, а також літаки на аеродромах, ну і додається сучасна ракетні пускові установки. Це ті цілі, я би їх назвав американо-британські, які ще вони в сорок третьому, сорок четвертому році визначились перед Нормандією висадкою як головні для того, щоб знищити потенціал Люфтваффе німецького, для того, щоб проводити ефективно свої операції. Вони їх військові знали тоді, вони знали зараз, і треба їм щодня нагадувати, що цілі це визначені об'єктивними законами війни, і вони це повинні сприяти. Хочуть, щоб ми не били, не поприв, но не повпливали на ціну бензину, хай надають атакамси з еф шістнадцять, ми будемо бити по складам безпосередньо на окупованій частині, тобто тут по військам. Але е, стосунки під час війни особливо це вулиці і рух з двостороннім е, просуванням, а не в один бік, як хтось хоче з політиків в Америці.
На Forbes вийшла цікава публікація про те, що росіяни, росіян озброєння техніки насамперед залишається максимум на рік війни. Тобто вони зможуть підтримувати цей темп, темп ведення наступальних операцій, а також поповнення втрат лише один рік. Чи ви би погодилися з цими оцінками і що це означає для України?
Не зовсім. Ну, по оцінкам західних фахівців, на це, на поточний час вони потенціал по озброєнням техніки відновились на рівні того, як вони починали війну. Це перше, тому що переведено підприємства воєнно-промислового комплексу і взагалі економіки на війни ще в минулому році, на всяк випадок. А потім не треба забувати, коли там підписували відповідні договори, то ще Радянський Союз був вимушений бронетехніку, щоб виконувати вимоги цих договорів, значить, передислокуватися за Урал. І там просто поля бронетехніки старої, але поля, яку можна відновлювати, модернізовувати, що вони роблять. Тобто доля сучасної от в загальній кількості в цьому валі бронетехніки, вона, мабуть, зменшується, не встигає. Вони вже можливості ніде, але відносно того, що набрати цю техніку здесь за Урала і відновити, і, значить, направляти на фронт, у них ще, на жаль, є. Тому реалістично треба оцінювати можливості ворога і зосереджуватися на, ну, відслідковувати, де, куди і як ця техніка поступає, щоб ефективно з нею боротися, і наполегливо займатися тим, щоб збільшувати свій потенціал, про який мимохідь ми з вами вже обговорили.
Ну і також стосовно мобілізації, тобто очікується, що росіяни зможуть мобілізувати там триста тисяч найближчим часом додатково, називають якусь таку цифру. Питання також, про що каже російський експерт військовий Фьодоров, який живе в Празі, він емігрант, що насправді це означає близько тридцяти тисяч офіцерів, які мають бути придані до цих нових частин, які будуть створюватися. Чи росіяни мають тридцять тисяч цих офіцерів?
Дивіться, це триста тисяч додаткових. В цілому оцінюється, що треба зібрати, щоб от второй етап наступу чотириста-п'ятсот тисяч від них. Ну, якщо рахувати, строкова служба сто п'ятдесят тисяч, вони назбираються точно, десь там готуються у них вісім дивізій на сто двадцять тисяч, якби, треба перевіряти, розвідка цим займається. А все решта, це за рахунок постійно продовжується мобілізації. Питання в тому, чи буде він Путін, ну, до інаугурації, якби, Дня перемоги точно не буде, а після цього може об'явити там часткову мобілізацію, дозбирати ці, скільки буде не вистачати, до чотирьохсот чи п'ятисот тисяч, в залежності від того, який стан буде на фронті, щоб здійснити плани і в подальшого цього другого етапу наступальних дій. Нам більше треба, ну, за всім опять-таки відслідковувати, але думати про те, яким чином нам поповнювати ряди бригад, особливо які зараз на фронті, тому що закон з вісімнадцятого почне працювати. Ну і він не такий, щоб рішуче і, і швидко забезпечити, на жаль, постачання. Там вирішиться принципово важливе питання по обліку. Це потрібно, безумовно, але інструмент для того, щоб, значить, Умови складаються, залишаються для ухилянтів, тому що, щоб по повістки перейшов він і був призваний, то аж три етапи треба. За ці три етапи це час для тих людей, які там мислять себе ухилянтами, щоб саме, значить, здійснювати такого роду дії. Тому такі, такий, такий алгоритм не забезпечить швидкого, на жаль, поповнення, і це не покращує ситуацію і не збільшує наш швидко, я це підкреслюю, потенціал. Тобто ситуація швидко всім не покращиться, але це наше внутрішнє завдання, і ми його обов'язково повинні вирішити, щоб, ну, для початку хоча б зупинити просування ворога, не кажучи про події ті, які президент говорив, подальші деокупаційні на кінці минулого, початку цього року. Так, тобто тут ще дуже важка велика робота попереду.
Ну, от, власне, те, що кажуть, що треба там для підготовки солдатів, рекрутів потрібні тижні, тижні, мінімально тижні, щоб підготувати та бійця. Але для підготовки офіцерів...
Взагалі по закону, який зараз прийнятий, там не менше двох місяців. Дивіться, поскладати арифметику. Я от доктор технічних наук, якби можу цю арифметику собі дозволити, що з вісімнадцятого почати рахувати, це ж треба попризивати якийсь термін, да, цих людей, а потім озброїти, екіпірувати і дати таку двохмісячну підготовку. І дивитися на коли. Тобто це так, середина чи кінець літа, а вони планують наступ на, як відомо, доводили кінець травня, початок літа. І, і як цей баланс? А ми ще в травні повинні звільнити таке українське ноу-хау строкову службу. Вони з першого квітня призивають сто п'ятдесят тисяч, а ми будемо звільняти. Тому що строкова служба, от вони там, це зрозуміло. І тут питання, ці дуже важко, всі втомилися, але що, вони більш напружені, чим ті, хто на фронті, і там сили їх тають, а поповнення суттєвого і швидкого немає. Ну як це розуміти?
Ну і
Тому це дуже важка попереду робота.
у нас буквально дві хвилини лишається, я ще хотів сказати, а що з офіцерами для нас? Тобто офіцера ж мінімум чотири роки готують. Тобто, а які так кажуть, скажуться все більше, що офіцери, там ротні і так далі, ну, що набагато гірше, ніж були рік тому. Нові.
Однозначно, але ми ж розуміємо з вами, що це їх не зупинить. Немає офіцерів, сержанти будуть виконувати, немає сержантів, будуть робити рядові, але це Путіна ніколи не зупиняло. Будуть робити набори, будуть шукати в тому числі випускників. Кошти у них є, платити великі кошти, щоб відповідним різні в широкому спектрі працювати з цього приводу, щоб якось покращувати цю ситуацію. Але воювати, набирати оцю вал, масу для того, щоб організовувати оцей вал, вони все рівно будуть. До речі, з залученням громадян з, наш, з, з наших окупованих частин, де вони призивають з вісімнадцяти до тридцяти. Ми аж Знижили вік з двадцяти семи до двадцяти п'яти, а вони не тільки у себе, а й наших громадян призивають з вісімнадцяти до тридцяти. От така ситуація, якби неоднозначна, на мій погляд.